Вітаю вас, вельмишановні пані і панове. І вже зараз бачу, як чимало питань сиплеться від вас по тих чи інших сюжетах чи темах, які я пропоную для обговорення з вами. Пропоную, щоб ваші питання надходили під цим відео. Я з задоволенням готовий їх коментувати, відповідати, наскільки розумію, знаю і маю інформацію для того, щоб поділитися своїми знаннями, думками щодо тих чи інших подій, явищ чи навіть осіб. Адже двосторонній діалог, ведення дискусії, заперечення чи підтримування – це дуже важлива річ з точки зору оцінки нинішньої ситуації, вироблення дій по відношенню до нинішньої ситуації. Адже в багатьох складається враження, що світ злетів з катушок, і з кожним днем ситуація гірше, гірше, гірше. Чи гірше вона, чи краще, ми могли б обговорювати, дискутуючи питання, які ви ставили, писали під цим відео. Буду вдячний вам за поставлені питання, підказані теми або навіть якісь речі, які стосуються не тільки міжнародної політики, а й тем іншої сфери, на які необхідно звернути увагу.